Дорогі друзі, я сьогодні хотів конкретно розказати про своє життя. І я хотів би розповісти, чому я створив громадську організацію «Ритм нашого життя». Громадська організація «Ритм нашого життя», вона була заснована для того, щоб допомогти дітям-сиротам, дітям малозабезпечених сімей, сім'ям постраждалих внаслідки бойових дій на Сході. Ми працювали в Чернігівській області, де була заснована організація. Ми працювали в Луганській області, коли були повномасштабні пожежні ситуації в 2020 році на луганських напрямках. Ми працювали різноманітні соціальні проекти. Ми працювали на донецьких напрямках дитячих будинків, захищали дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Ми були на боротьбі для того, щоб сім'я вона не зруйновувалась, а наоборот була сильною. Наша справа була перша – це людям розказати про Христа. Друге – посіяти Слово Боже. А третє – дати з хліба, якого вони жаждали. Потім, коли почалось повномасштабне вторгнення в країну, ми також були не в стороні. Ми повномасштабно надавали гуманітарну допомогу. Ми працювали з різними фондами Волинської області. Ми по сьогоднішній день їздимо на схід для того, щоб людям допомогти хлібом. Коли я приїжджаю в своє місто, де я виріс в дитячому будинку, і я бачу моє місто, воно зруйновано, побиті хати, побите все життя. Люди, города, села, вони вмерлі. Побито все, люди по сьогоднішній день перебувають по 2 роки вже без світла, без газу. Люди ходять по руйнованим домам, де є села, які зруйновані повністю, там одна людина тільки перебуває і живе. І сьогодні наша організація, вона продовжує займатися незахищеними верствами населення. І наша ціль перша – допомогти.